Починаємо цю годину наших розмовних студій з Андрієм Жолобом. Андрій Жолоб з нами на зв'язку, військовослужбовець Збройних сил України, медик і соліст панк-гурту «Бетон». Андрію, вітаю вас в нашому ефірі.
Слава Україні! Доброго дня!
Героям слава! Дивлюся про вас і, і диву даюся. В мирному житті ви лікар-травматолог, ну, соліст гурту я вже сказала, ви ще й діджей були на радіо, ведучий святкових заходів. Яким чином ви опинилися зараз в медичній роті, розкажіть нам.
Держава покликала, дала повістку. Мобілізація є мобілізація, відмовлятися не по-людськи. Відповідно, лікарська робота тут потрібна. Величезний дефіцит медичних працівників. Ну, треба, значить треба. Якщо я можу докластися до перемоги і стати хоча б якоюсь такою маленькою ноткою, маленьким акордом в ній, то, ну, значить треба.
А ви з початку повномасштабного вторгнення на фронті перебуваєте?
Е, двадцятого травня я, власне, отримав повістку. двадцятого травня я виїхав на навчальну частину і вже з кінця червня я безпосередньо беру участь у військових діях.
Угу. Але водночас ви виконуєте бойові завдання, правильно я розумію?
Е, я безпосередньо є одним з тих, хто знаходиться на ланці евакуації, на стабілізаційному пункті і хто приймає безпосередньо з поля бою поранених, стабілізує, як кажуть у військовій медицині, закриває краники, тобто припиняє кровотечі, звільняє дихальні шляхи і вже далі доставляє пацієнта безпосередньо до госпіталю, до лікарні, де, до лікарні, де надається професійна медична допомога.
Але це надзвичайний ризик. Якщо ми говоримо про евакуацію, ви, вочевидь, та людина, яка їде забирати поранених. Чи правильно я розумію?
А були і такі моменти, коли доводилося це робити, але все,
Наскільки це небезпечно для екіпажу, для вашого, для медиків, які разом з вами там?
а, ну, скажімо так, це не є безпосередньо те, чим має займатися наша, от, власне, медична ланка, але буває таке, що більше нема кому, і доводиться, власне, от в броні добиратися до такого місця, яке прострілюється, яке обстрілюється. Потрапляли вже і мої побратими під такі обстріли, і я потрапляв під такі обстріли. Буває таке, що просто не вдається забрати пацієнта так, як планується, відповідно, тоді його вже іншою машиною забирається, яка йде з, скажімо так, з глибшої точки і просто по дорозі підхоплює. Але, ну, справді, наша найосновніша робота, де ми можемо повністю функціонувати повноцінно, це є стабілізаційний пункт, який є у відносно спокійній точці, я, власне кажу, відносно, бо нема тут так, щоб абсолютно спокійних точок біля фронту. Тут навколо все літає, розлітається, але, слава Богу, якось поки що даємо собі ради і один одному ради. Бережемо один одного. Так, тут, напевно, напевно, це найважливіший момент – берегти не лише пацієнта, але й берегти один одного.
Угу. А чи підрозділи зараз забезпечені медикаментами вдосталь, всього вистачає вам?
Скажу відверто, ми працюємо з багатьма іншими бригадами, а доводиться нам працювати і разом в спарці навіть деколи різним бригадам над одним пацієнтом. Ми тут не перебираємо, хто з якої бригади, привезли пораненого, всі з ним працюємо. Так, всі забезпечені. Поки що по медикаментах загалом немає якогось дефіциту, проблем, біди. Але з іншого боку, всі вже навчилися якось вирішувати цю проблему, шукаючи через друзів, через волонтерів, поповнювати запаси того необхідного, тих препаратів, які є найбільшими розхідниками. І е, якщо в нас є от на місці навіть дефіцит, там в когось нема чогось, просто достатньо, будучи біля пацієнта, крикнути: дайте мені, будь ласка, там, не знаю, ізраїльський бандаж. Вже хтось летить до тебе, біжить, несе. Дайте мені шину, вже біжить хтось несе шину. Тобто взаємопідтримка, взаємодопомога – це є те, чого, напевно, мені буде дуже бракувати в е, мирний час в звичайній, не військовій медицині, коли всі один одному просто допомагають вже і відразу, без жодної конкуренції.
Угу. Але ж ви все ж таки лікар, лікар, ортопед-травматолог. Але, вочевидь, на війні ви ж, мабуть, також здобуваєте якісь навички.
Так,
І у мене чомусь складається враження, що от всі медики зараз, які працюють на фронті, воюють, вони, знаєте, як сімейні лікарі. Бо, ну, хлопці ж, дівчата хворіють так чи інакше, і там і застуда якась, ну, і там спину потягло, ну, всяке може бути.
так і є.
Ви як сімейний лікар дійсно працюєте зараз?
Абсолютно. Я чесно скажу, ті, хто сміливо громить ворога, ті величезні вікінги, бородаті в татуюваннях, деколи приходять, там вухо болить, щось з ока тече, доктор, стоїть перед тобою така гора, такий величезний морпіх, який не боїться нікого і нічого в світі, але коли він хворіє, він перетворюється просто на такого хлопчика, який шукає в батьків допомоги. А тут батьків певним чином, от, власне, в цій медично-лікувальній сфері, в цій сфері турботи їм забезпечуємо ми, медики. Наскільки ми то можемо, наскільки ми то вміємо. Знову ж таки, тут найголовніше не думати, що ти якесь медичне світило. Тут головне працювати колективним розумом. Тут не треба соромитися, радитися з значно молодшими за тебе, які можуть мати набагато більший досвід в якійсь певній царині, в якійсь певній галузі. А якщо ти доходиш до цього рівня і розумієш, що ти головне, щоб співпрацювати суто на соціальному рівні і дозволити собі радитися з іншими, в принципі, твої всі пацієнти отримують те, чого вони потребують.
Ну, мені, знаєте, Андрію, завжди здавалося, що, ну, для мене військові – це така сила, це така міць, і мені чомусь... Я інколи думаю, що вони навіть і не хворіють такими звичайними хворобами, сезонними навіть.
Ну, це, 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 це насправді тільки здається так збоку. Хворіють, застуджуються, ангіни, якісь отити, вухо болить, ніс болить, гайморит загострюється. Набагато менш приємні діагнози загострюються, про які я не буду казати в, при-, в прямому ефірі. Є тут люди із старшого віку, яким за п'ятдесят, і які вже мають проблеми вікові з суглобами, з хребтом. Всіх треба потрохи підремонтовувати. Але чесно вам скажу, я навіть от теж вже, коли тут студенти, медики, які теж працюють парамедиками, щось мене розпитуються, питаються, от що важливо насправді от у військовій медицині. Я кажу, там медикаментозно дуже важливо, але перший момент – це увага. Коли ти до такого пацієнта, зокрема, не так навіть, щоб пораненого, який до тебе звертається з суглобами, з хребтом, ставишся уважно, а там банально пропонуєш йому води, десь його посадиш в зручне крісло, він тобі довіряє. Все, що ти йому призначаєш, він виконає. І чемно прийде до тебе через п'ять, через шість днів прозвітуватися по військовому, що доктор, я зробив так, як ви мені казали, мене перестало боліти. Практично, ну, не, не буває тут пацієнтів, які приходять і кажуть, мені нічого не допомогло. Напевно, не мають часу люди стільки собі дозволити ходити і випробовувати нерви свої і лікарів для того, щоб призначити мені щось інше. Я в телевізорі бачив рекламу, той препарат моїй кумі поміг, то нехай і мені поможе. Тут є довіра до лікарів більша значна, ніж в мирному світі. Але я розумію і з іншого боку, що в пацієнтів тут і не дуже великий вибір лікарів є. Ми є, ми намагаємося допомагати, ми не намагаємося їхню довіру не зраджувати, бо розуміємо, що вони захищають, зокрема, і нас.
А правда, що таке питання, <laughs> правда, що на таблетках цитрамон, які віддають військовим, пишуть від усього?
А це в голові деяких медиків так написано від усього, і вони можуть розділити собі таблеточку цитрамону наполовину і сказати одному, то тобі від голови, а то тобі друга половинка від живота. Е, є такі байки, але насправді це швидше про ту пострадянську військову медицину. Не зустрічаюся я зараз, чесно скажу, з такими абсолютно лінивими військовими медиками. А ті, хто безпосередньо зараз практикуючі, а не десь, скажімо, просто вважаються військовими медиками, практикуючі абсолютно уважно і поважно ставляться до своєї роботи. Це я навіть би порівнював, це, знаєте, як секта якась своя окрема, де вже якісь свої окремі жарти, а всі, хто зустрічається між собою, обіймаються. Та, це вже такий якийсь невидимий взаємозв'язок. Причому тут ж медики з цілої України. Тут і Одеса, і Житомир, і Черкаси, Полтава, Київ, Бог зна звідки. І всі прекрасно між собою співпрацюють.
Я знаю, що в вашій історії були такі, в вашій практиці були епізоди, коли доводилося ідентифікувати тіла загиблих. Наскільки це складно робити, якщо ви, наприклад, забираєте людину, яка загинула там і певний час десь вона була на вулиці?
Угу.
Я просто дивилася інтерв'ю людей, які цим займаються, ну це просто якісь неймовірні люди.
Ну, справді це сприймається просто як робота. Ну, якщо це пропускати кожен такий варіант через себе, через свою свідомість, довго не витримаєш. Тут можна скотитися або в напрямок алкоголізму, або е, дуже швидко просто здати свої психічні позиції. А лікарі це зазвичай з певним якимось моментом, з часом починають сприймати просто як роботу. Та ми не те, щоб ставали якимись безсердечними, ми дбаємо про кожне таке тіло, дійсно його ідентифікуємо, але ну, не беремо це близько до серця.
Угу. Останнє питання, мало часу в нас. Наскільки цінне зараз життя українського воїна на, на цій війні? Бо, знаєте, я нещодавно говорила з одним військовим, і він говорить, що росіяни, в них така тактика, що вони навіть поранених з поля бою не забирають.
У нас тут забирають навіть тих, хто не може розпочати бій. Тут є люди, які справді не можуть здійснити жодного пострілу, їх сковує страх, і жодна команда не може його змусити почати бій. Навіть їх забирають, привозять, і з ними теж треба працювати. Надзвичайно цінним є життя кожного українського військового, бо тому що в мирному світі він не є українським військовим, він є е, журналістом, е, інженером, сантехніком. Це є людина, яка після перемоги повернеться до свого життя і буде відбудовувати Україну. І це вже в другу чергу, а в першу чергу це є людина, яка повернеться до своїх родичів, до своїх дітей. А це є людина, яка не встигла відвести своїх діток першого вересня до школи, але наступного року дуже хоче це зробити. І це є людина, яка дуже хоче повернутися до звичайного соціального життя, хоча багато хто, напевно, залишиться і присвятить своє життя надалі армії.
Андрій, доземний уклін вам за те, що ви робите, насправді, від усіх українців. Вітання хлопцям, тримайтеся і дякую вам за вашу людяність. І за те, що ви маєте, маєте час виходити до людей і розповідати про свою роботу.
Дякую навзаєм.
Це дуже важливо. Великий молодець. Дякую вам, Андрій Жолоб був з нами на зв'язку, військовослужбовець Збройних сил України, медик і соліст панк-гурту «Бетон». Про творчість не встигли поговорити, думаю, іншим разом ми це зробимо.